Нещодавно мені задали запитання на занятті з презентації. Чи правда, що починати слід з слабких аргументів, а закінчувати сильними? Ні. Починати слід з сильного, навпаки, бо початковий аргумент налаштовує слухача на переконання або на сумнів. І далі з наступними аргументами цей настрій накопичується. Тому якщо ви починаєте з сильного аргументу, ви налаштовуєте на переконливість і накопичуєте переконливість. Якщо з слабкого, налаштовуєте на сумніви і накопичуєте сумніви. Тому краще починати з сильного аргументу і закінчувати слабкими або емоційними. Або починати з сильного, потім слабші, потім знову сильні. Стів Джобс використовував саме такий підхід. Він захоплював аудиторію на початку, потім йшли деталі та менш важливі моменти. А в кінці "One more thing" – знову потужний анонс, який залишався в пам'яті. Це, до речі, структура давньогрецької драми. Сильний початок, що захоплює глядача, розвиток подій усередині і потужна катастрофа наприкінці з розв'язкою, яка залишає емоційний слід. У будь-якому випадку завжди починайте з сильних аргументів.